А зараз готується, а може вже і буде виступати, команда «Смертельно небриті ноги». Окей? Дивіться, вас підтримують, а в залі побільшало людей, це означає, що щось, щось ви знаєте. Щось у вас тут є. Все, команда готова, і ми зустрічаємо смертельно небриті ноги. Покажіть, хлопці, ноги.
Люди часто цікавляться, де знайти геніальні речі та їх пояснення. І саме для таких людей знімають найгеніальнішу передачу українського телебачення – програму «Інфошок». Шокуюча інформація про все, що нас оточує.
Добрий вечір, шановні телеглядачі. Зараз ви почуєте найбільш шокуючі новини останнього тижня. Отож, жінка Влада Ями залізла на голову своєму чоловіку і послизнулася.
Тіна Канделакі прочитала «Війну і мир» вголос за одну хвилину.
Ведучий програми «Очумілі ручки» зробив собі штучну печінку з двох фломастерів і шматка дроту.
Вчені знайшли хлопчика, загубленого в контакті і вирощеного спамерами. Він намагається зі всіма дружити і знає на пам'ять всі порносайти.
Віталій Козловський змінив фамілію на Билів і тепер жартує про імпазу.
Вчені підрахували, що шістдесят відсотків усіх українців сміється зі слова «підрахували».
Реклама препарату «Амізон» займає перше місце в рейтингу реклам за кількістю вживаного слова «Амізон».
Виробники зубної пасти «Блендамед» зрозуміли, що вона зубна, і перестали тестувати її на яйцях.
А тим часом німецькі порностудії купують авторські права на використання деяких фраз українських футбольних коментаторів.
Лише подивіться, як він симулює на газоні.
Побачивши таке нахабство, він дістає зі штанів
покарання. О ні, це ж одинадцятиметровий!
Як важко грати з таким противником, коли в тебе лише одне очко.
Усе закінчилось з рахунком чотири чотири і, по-моєму, усі задоволені.
А для того, щоб визначити, яка ж річ є найгеніальнішою, наша програма провела ес ем ес-голосування. За його підсумками ми визначили, що найгеніальнішими речами є туалет та рекламні агенти у метро, про що й будуть наші наступні мініатюри.
А зараз ситуація знайома усім, хто їздить у метро.
Уважаемые пассажиры, вашему вниманию предлагается универсальный суперклей «Секунда». Универсальный суперклей «Секунда», он клеит все, что у вас есть, чего у вас нет и чего у вас никогда в жизни не будет. Він дуже корисний у метро. Уявіть собі ситуацію. Ви їдете у метро і вам зовсім нема за що схватитися. Що ж робити? Наносимо універсальний суперклей «Секунда» на руку і приклеїмось до стелі. Це геніально. Але уявіть, інша ситуація. Ви їдете у метро, а ваша рука приклеєна до стелі. Здавалося б, що б робити, але... Універсальна суперпила «Дружба». Ця пила призначена спеціально для того, щоб відрізати руки. Кожне її третє лезо ріже руку ще чистіше. І отут зовсім буде ситуація. Ви їдете у метро, а у вас лише половина руки. Більшість людей не знає, що робити. Я ж їм кажу. Лейкопластир тілесного цвета. Найкращий у світі спосіб, щоб приклеїти свою руку до своєї руки. І всі задоволені.
Ще одне змивання, і ми злетимось по всій ванній кімнаті.
Знову ці мікроби розбалакались. Алло! Ще одне слово, я вам хлорки налию.
Ей, ти знаєш, у тебе там прищ. Все, шлях вільний, можемо летіти.
А що ти на ВЦ скажеш?
А ну відкрий кришку, говори як чоловік з чоловіком.
Хм, невідомий номер. <clears throat> Звідки мікроби мій номер знають? Алло, це мікроби?
Довбню, це твій сусід знизу, залатай дірку в підлозі, проведи каналізацію і хорош мене застир!
Мої небриті ноги так дивляться зі сцени, так дивляться зі сцени, що цілий світ навколо ніжно небритий. Чому я, чому я знов побритися не зміг? Наші ноги зривають сміх, знов і знов зривають сміх. І небриті ноги.
Дякуємо команді «Смертельно небриті ноги».
А тепер тихо. Всі затамували подих. Ти кажеш, ти кажеш йоу.
Йоу.
Ти кажеш йоу і кажеш, а, скільки балів отримала команда, яка на другому місці, але не кажеш її. Кажи.
На другу, на другому місці команда отримала чотирнадцять цілих дев'ять десятих балів.
А тепер хто на першому місці, скажи.
І на першому місці е, команда X, назва якої «Смертельно небриті ноги».
Скільки балів?
шістнадцять цілих дев'яносто п'ять сотих балів.
Ну що ж, це означає, що смертельно небриті ноги є фіналістами і отримують цей кубок. Включайте якусь пафосну музику. Де ви? А, ось ви, чуваки, куди я пішов. Цей кубок. Також подяку отримує команда. Дякую вам за гру. А вам?